Де структура і організація просто, я не знаю, вбивала мене наповал. Я потім такий фідбек писала, і ще декілька разів писала, і ще потім перевіряла, чи хоча б щось помінялося з цього. О, тому тут сто відсотків такий, я не знаю, сто п'ятсот плюс балів у вашу карму. Що стосується методів, та я так само писала взагалі в своєму фідбеку. Саме найперший тренінг із Катєю про стратегію L and D. Скажу так, це момент, який я вже почала робити в компанії. Тобто після цього, власне, курсу, по-перше, я зробила вже е, зустрічі із лідерами департаментів. Тобто я так само, у нас була написана стратегія, я так дивлюсь зараз на цю стратегію і думаю, боже, господи, хто це писав, треба це забрати, <laughs> щоб ніхто не бачив, це просто документ, це не стратегія. Хоча мені здавалося, що я його дуже добре написала, і навіть C E O сказав, та-та-та, все дуже добре, давай, реалізовуй це все. От, е, я вже поспілкувалася із лідерами департаментів, е, я вже отримала від них фідбек, і я бачу навіть зараз, як вони починають зі мною вести комунікацію. І це зовсім інший рівень розмови. Тобто, якщо я там раніше питалася, а скільки в нас навчань, а зараз я приходжу і кажу, я хочу, щоб ви розуміли, що я для вас людина як інструмент, яка може допомогти вашому департаменту, яка може підготувати якесь навчання, е, і якесь дійсно валідне, не таке, що ми просто робимо, щоб зробити. Ну, це я вважаю, що, по-перше, дуже класне таке взагалі досягнення, та, і дуже класно, що ви з командою взагалі робите такі тренінги. Я мала досвід спілкування із, не знаю, чи ви знаєте, Наталя Куба, вона відповідає за, власне, якраз L and D в компанії SoftServe, Global, тобто вона така, знаєте, такий мачурний L and D спеціаліст. І я кажу, Наталя, а що ви використовуєте в себе в компанії, щоб створювати, власне, тренінг, ну, курс? А вона, і вона так каже, оце Articulate, я кажу, о, прикольно, нас теж зараз цього вчать. Я кажу, а він такий складний мені. Вона, ну, у нас, типу, так само складний, але... І тут вона просто зацікавилась, що це за компанія, яка проводить у нас такі тренінги в Україні. І я така думаю, блін, ну класно, що я мала можливість, я тоді на перший раз не залетіла, залетіла на другий. І я так, ну, буду, я весь час у всіх своїх сторісах завжди казала, що от, класно, народ, долучайтеся. Якщо не буде третього курсу, то мої підписники будуть мені писати, <laughs> зробіть третій. От, мені дуже сподобалося, це від мене такий фідбек, і я вважаю, що таких курсів було ще дуже багато, тому що він дійсно цінний, направду. Деяких тренінгів мені бракнуло, і Дар'я з тобою бракнуло тренінгу по аналітиці, і Дар'я друга так само теж мені бракнуло цього тренінгу. Якось трошечки мало було технічного тренінгу по Articulate, теж було мені замало. Хотілося б трохи більше, але з другої сторони я розумію, що це п'ятнадцять занять, це і так багато получалося. Ми вже там всі просто пара з вух, мені здається, йшла.
От, а так в загальному дуже крутий курс. Для мене реально все було нове. Все, що я вчилася, це було щось таке. Я приходжу і виходжу, так, дівчата, ми кліпаємо курс. Ми тут всі, всі разом сиділи і кліпали курс разом зі мною в Articulate, щоб ви собі розуміли. Всі такі, боже, та ти що, та тепер тебе будуть так хантити. <laughs> Дуже класно. Дякую за організацію і дякую за навчання. І за допомогу всіх викладачів по домашках, фідбеки просто в серденько.